Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Цифровізація – це те, чим Україна точно може пишатися. А оцифровані соціальні послуги мають зробити все, щоб повернути українців додому і зробити нашу країну комфортною для людей. Про це говорили сьогодні на спільному форумі Мінсоцполітики та Мінцифри, що в ці хвилини триває у Києві. Що саме обговорювали, наша журналістка Оксана Михайлова розповість. Оксано, доброго дня тобі. Що нового соціальних послуг з'явиться онлайн?
Вітаю, Оксано. Менше черг, менше паперових довідок і більше цифрових послуг, на які так заслуговують українці, особливо в умовах повномасштабного вторгнення. Про це говорять усі спікери форуму. Зокрема, міністерка соціальної політики Оксана Жолнович, яка сьогодні, до речі, рівно сто днів як на посаді, наголосила: багато документів і реєстрів довелося спалити під час загрози окупації, і аби зберегти, аби вберегти людей. І ось чому така інформація має бути оцифрованою. Через війну в нас п'ять мільйонів внутрішньо переміщених осіб, третина з яких уже користується цифровими послугами. Дедалі більше стає людей з інвалідністю, тому й протезування – це виклик для України, з яким держава теж має впоратися і теж із цифровим супроводом.
З часу повномасштабного вторгнення було запротезовано більше чотирьох тисяч наших громадян. Люди, які отримують це протезування, це молоді, активні люди, яких ми зобов'язані соціалізувати, повернути на ринок праці і забезпечити їм активність. Тому кожен з них потребує, власне, активних протезів.
Сьогодні внутрішньо переміщені особи можуть зареєструватися і знятися з реєстрації онлайн через Дію. Також найближчим часом завершиться бета-тестування нових послуг у Дії. Вони стосуватимуться допомоги, допомоги родинам, де є дитина з інвалідністю, допомоги родинам, які усиновили дитину, одиноким матерям та батькам. І це не означає, що людина не зможе все це зробити в ЦНАПі чи в управлінні соцзахисту. Це просто додаткова можливість, кажуть у міністерстві.
В часи повномасштабного вторгнення це вже не тільки йдеться про комфорт, це і про безпеку людей. Адже зробити це ви можете з власної домівки, з власного бомбосховища, не наражаючи себе на небезпеку.
Форум триває. На цьому поки в мене все. Оксано.
Дякую, Оксано. Це була Оксана Михайлова зі спільного форуму Мінсоцполітики та Мінцифри, що в ці хвилини триває у Києві.